Всім привіт, мої любі! Мене звати Nastia MELNYK, і сьогодні на моєму каналі ми зібралися для того, щоб обговорити дуже важливу тему, яка на даний момент для нас максимально актуальна, це тема SPF. У мене вже є відео на каналі про SPF, якщо вам цікаво, зайдіть, подивіться його, які продукти там показувала я. Сьогодні я покажу вам всі нові. І взагалі, якщо вам цікаво, ми знімемо окрему тему про те, як працює шкіра, як включається меланін, як виробляється меланін, чому він включається, як старіє шкіра, і негативний вплив про сонце, про SPF, хімічні і так далі, тому подібне. Про все-все, якщо вам цікаво, задавайте, будь ласка, питання, що вам не зрозуміло по SPF, і я обов'язково зніму вам якийсь окремий гайд, якщо на то буде потреба. А сьогодні ми будемо говорити про базові SPF, які я для себе обрала, про ті, які круті і ті, які мені сподобалися. І що ж, якщо говорити про засоби, які сьогодні будуть, це будуть практично всі азіатського виробництва. Чому? Тому що, якщо хтось з вас цікавиться медициною, в FDA не дозволені хімічні фільтри, тому що в Америці SPF рахується як фармацевтичний засіб, в них це не космецевтичний засіб, в них це саме фармацевтичний, і в них дозволені лише фізичні фільтри. Хімічні фільтри в них не дозволені, хоча зараз хімічні фільтри нового покоління, які абсолютно не забруднюють навколишнє середовище, не порушують шкірний бар'єр, не викликають чутливість, тому що раніше хімічні фільтри викликали чутливість шкіри, зараз цього ж немає, тому навпаки за хімічними фільтрами, скажімо так, майбутнє, але чомусь поки ще FDA їх не дозволили у використання. І взагалі, якщо говорити про SPF, він для нас дуже важливий. В умовах міста вам достатньо нанести просто SPF зранку і отак проходити з ним цілий день. Є дослідження, які говорять про те, що він захищає вас протягом 8 годин. В умовах міста це повноцінний світловий день. В умовах міста, знову ж таки, наголошу, тому що якщо ви засмагаєте на сонці, обов'язково кожні 3 години поновлюємо SPF, неважливо, чи це фізичні, чи хімічні фільтри. Також, <clears throat> якщо ви не будете користуватися SPF, ваша шкіра буде зневоднена, раз, вона буде огрубівша, еластичність її буде знижуватися, тому що якщо опиратися на дослідження, якщо ви засмагаєте до такої, знаєте, розовенької еритеми на обличчі, синтез колагену зменшується до, мені здається, 82 разів в вашій шкірі. А колаген – це якраз той структурний компонент, який відповідає за щільність, за еластичність шкіри, за її тонус. Тому нам дуже важливо дотримуватися всіх цих моментів. Під впливом сонця у нас розвиваються всі шкірні захворювання, купероз, розацеа, акне підсилюється. Якщо у вас досі є ще думка про те, що під сонечком підсушується акне, це неправда. Акне підсилюється під впливом сонця, тому будьте, будь ласка, обережні, захищайтеся, взагалі носіть панамку найкраще і максимально ховайте своє обличчя від сонця. І також всі судинні зірочки, всі судинки на вашому обличчі ростуть під впливом сонця. Тому, будь ласка, не Пренебрігайте, забула як по-українськи, не забувайте про цей етап, обов'язково, обов'язково використовуйте SPF, плюс вони зараз такі класні, такі комфортні, тут всі, які я підібрала, мені, знаєте, я не знаю, які перші наносити на себе. От я користуюся ними всіма, того що вони всі круті. От кожен день, ви знаєте, новий день, нова баночка. І ще одна ремарка, всі ці SPF, які я буду сьогодні показувати, це SPF для дорослих. Для дітей там є інша категорія. Сьогодні вони сюди не входять, будь ласка, діткам беремо окремі засоби, які підходять саме для дітей. Як рахувати SPF взагалі? Якщо, наприклад, у вас є пудра з SPF, тональний крем з SPF, ми їх не сумуємо. Ми беремо найбільший показник, і цей показник є основним. Якщо у вас в тональному кремі SPF 50, ви ніколи в житті не нанесете чайну ложку на себе SPF, тому завжди діліть на 2. Якщо там SPF 25, значить у вас десь є SPF 50, значить у вас десь є SPF 25. І от так ми відштовхуємося. В тональних засобах SPF це не основне. Мені здається, я коротко розповіла все і надихнула вас користуватися SPF, а зараз ми переходимо до засобів. Перше, що я хочу показати, це роками мій улюблений SPF, я постійно ним користуюся. Це вже моя друга банка, перед цим в мене був біжевий, ось такий SPF від Beauty of Joseon. Цей у мене з пантенолом, з екстрактом риса, з вітаміном В5. В нього достатньо легка текстура, він достатньо зволожуючий. Вони всі будуть дуже легенькими, я вам обов'язково підзніму, покажу, як це все виглядає на шкірі. От багато моїх пацієнтів теж користуються саме цим SPF. Якщо обирати між голубим і між біжевим, я би, напевно, краще би взяла б біжевий. У мене є окреме відео про бренд Beauty of Joseon, подивіться, там все детально я розповідала, що кому. Тут хімічні фільтри нового покоління, які комфортні, які не вибілюють, які дуже легенько лежать як емульсія на шкірі. Супер крутий SPF як базовий догляд для всіх типів шкіри. От він не робить настільки сяючу шкіру. А біжевий мені давав трошечки більше сяєння. Цей більше підійде, знаєте, для такої нормальної, схильної до жирності шкіри, для сухої він теж підійде. Хімічні фільтри взагалі не мають різниці, коли їх наносити наверх, на низ, але зазвичай ми наносимо як кінцевий етап саме хімічні фільтри. Моя супер знахідка, неймовірно приємний SPF молочкової текстури. Це мій перший SPF від цього бренду. Я знаю, що дуже багато фанатів. Я, до речі, прописала всі ціни, буду вам говорити приблизно, що скільки коштує. Це ось таке молочко від бренда Skin 1004. Подивіться, яке красиве пакування, мені дуже подобається. Це єдиний SPF, якого на сьогоднішній день будуть змішані фільтри. Тут у нас будуть і фізичні, і хімічні фільтри. Також в складі ми тут маємо ніацинамід, який буде висвітлювати шкіру, працювати на пори, на себорегуляцію, на нормалізацію шкірного мікробіому. Також тут є центела азіатська, того що, мені здається, цей взагалі бренд На центелі і якраз спеціалізується, вона буде регенерувати, зволожувати, загоювати, заспокоювати. Також тут є ще екстракт зеленого чаю, це потужний антиоксидант. І, до речі, нам важливо, щоб у всіх тональних основах були антиоксиданти, тому що хімічні фільтри з часом руйнуються на вільні радикали. У всіх сьогодні SPF якраз у нас і будуть антиоксиданти. І також тут ще є екстракт плодів інжиру. Це дуже класний загоюючий, регенеруючий інгредієнт. Якщо у вас шкіра схильна до акне, це перший SPF, який я вам буду рекомендувати, тому що склад його буде працювати на загоєння, на нормалізацію, на заспокоєння, на те, щоб зняти запалення з вашої шкіри. Шикарний SPF, от в нього така молочкова текстура. Він, знаєте, напевно, один з самих більших, яких я не можу виділити, вони всі круті. От реально, чесно вам скажу, кожен з них крутий, виділити не можу. Супер, рекомендую, підберіть для себе, знаєте, відштовхуючись від інгредієнтного складу. Я його буду проговорювати, а ви підбирайте. Я не буду ставити рейтингу, тому що кожен з цих реально крутий. Цей SPF коштує в районі 1000 гривень плюс-мінус. Наступний крутий SPF – це бренд Paula's Choice. Цей коштує десь в районі 1100-1200. Він з антиоксидантами і з заспокоюючи. Це вони його називають зволожуючим чим щоденним флюїдом. От в нього теж така текстура, чути як водичка, водичка. Тут в складі ми маємо хімічні фільтри, абсолютно не вибілює шкіру, легка текстура, комфортний, як водичка. Також тут у нас є екстракт винограду, який володіє антибактеріальною і протизапальною дією, тому теж круто підійде для проблемної шкіри або взагалі для такої шкіри, яка схильна до якихось шкірних проблем, скажімо так. Також тут є екстракт гранату, який попереджає втраті трансепідермальної вологи. Також тут є екстракт ромашки, як заспокоюючий інгредієнт, ніацинамід, який знову ж таки буде працювати на пори, на себорегуляцію, і екстракт зеленого чаю, як природний антиоксидант, як природний заспокоюючий інгредієнт. Шикарний теж, дуже він мені сподобався. Прям така молочкова-молочкова текстура. У всіх в них або взагалі немає аромату, або якийсь ненав'язливий. Одна із самих легших, от прям легеньких-легеньких текстур, які практично невагомі, хоча вони тут всі, всі дуже легкі ці SPF, жоден з них не відчувається ніяк на шкірі. Але от прям молочко-молочко – це для мене ось цих два засоби. Це просто must-have для людей з жирною, з проблемною, з чутливою, з акне шкірою, от чисто на мою думку. Якщо ж ви вилікували акне, у вас дуже багато постакне, або у вас є пігментація і вам потрібно з нею працювати, це новинка цього року SPF бренда Celimax, який бренд тут дуже цікавий, я також планую зняти на нього моноогляд. SPF 50, хімічні фільтри. Тут ми маємо ніацинамід 5%, ніацинамід також приймає участь у блокуванні синтезу меланіна.
На першому етапі якраз його утворення. Також транексамова кислота, 1% транексамова кислота була, це не як кислота, да, це не АХ, не БХ, це сама по собі кислота, вона застосовувалася в хірургії. І пантенол як заспокоюючий інгредієнт, алантоїн. Пантенол буде регенерувати, він дуже крутий протизапальний інгредієнт, тому під впливом сонця він буде гарно працювати на шкіру, на її заспокоєння, тому що буде зменшуватися сам запальний ефект. Цей SPF прекрасно підійде тим, хто має якісь прояви пігментації, хто боїться утворення пігментації, хоче її попередити, в кого є схильність до неї, в кого є постакне, або все те, що не відповідає, не має рівності тону. Да? Хто хоче висвітлити, якщо у вас нерівний тон, наприклад, знаєте, буває отут на периоральній зоні таке потемніння, він теж допоможе висвітлити все це все. Достатньо легка текстура, зовсім-зовсім легенька, перетворюється в водичку, не лежить плівкою, не відчувається, досить комфортний, приємний. Я в захваті від цього SPF, чесно вам скажу. Аромату практично ніякого не відчуваю, подобається неймовірно. Для в кого є пігментація, постакне, а в кого є пігментація сонячна, будь-які варіанти, ви оціните цей засіб, тому що він буде підсилювати ваш догляд, якщо у вас є проблема пігментації. І, до речі, відійдемо від теми, якщо ви хочете окремі теми по якимось проблемам, як лікувати пігментацію, як лікувати акне, як лікувати будь-які інші прояви, да, шкірні розація, купероз і так далі і тому подібне, також пишіть в коментарях, я буду знімати вам окремі відео. Зараз в мене накопичується стільки догляду, і весь його треба буде показувати, якось, знаєте, комбінувати. Ми можемо комбінувати і по проблемам, якщо вам буде це цікаво. І один із самих бюджетних, до речі, я не сказала, цей коштує в районі 700 гривень SPF. Один із самих бюджетних, вірніше, самий бюджетний, який у нас тут є, це SPF бренда COSRX. Він коштує у нас 400 гривень. Дуже легесенька текстура. Що у нас тут в складі? Тут у нас є екстракт алоє, як природний зволожувач, заспокоювач, такий, знаєте, протизапальна дія в нього є. Екстракт зеленого чаю, все точно те саме, як алоє, така в нього дія схожа, антиоксидантна, протизапальна, заспокоююча. Також тут є гіалуронат натрію, який працює як зволоження шкіри, і ніацинамід блокує синтез меланіну, працює на пори, на зволоження. Якщо у вас прям супер обмежений бюджет і ви просто хочете базовий SPF, який буде круто працювати, який буде вас захищати від сонця, того що тут SPF 50, хімічні фільтри, прекрасна робота, недорого коштує, шикарний, така ж сама легка водяниста текстура. Супер SPF за свої кошти, я рахую, один з самий найкращий. Знаєте, в нього без спецефектів, просто базовий, класний зволожуючий SPF за недорого, якому ви не знайдете аналогів, тому що ціна, якість в нього на висоті, і він не уступає жодному з цих, просто в нього більш такий, знаєте, базовий, зволожуючий, без спецефектів інгредієнтний склад. Але мені теж дуже сподобався, прощатися я з ним не буду. Ні з яким з цих SPF в мене немає жодного плану прощатися. Бренд Heliocare дуже популярний, максимально відомий бренд, який я не можу на собі використовувати. Я його використовую в роботі, тому що це неймовірно комфортний. Мені не подобається його аромат, я максимально дискомфортно себе почуваю, тут немає ніякої віддушки, я не можу наносити це на обличчя, мені реально дискомфортно. Але це один з найбільш досліджених SPF, його не так, як всіх, треба наносити на два пальця, його вистачає одного. Тут такі фільтри, які лягають на ваше обличчя як рукавичка і утворюють класну плівочку захисну на поверхні шкіри, яка нікуди не дівається. Ви можете з ним перебувати досить довго, тому що всі інші фільтри можуть з часом осідати, цей тримається як рукавичка, про ньому було дуже багато досліджень, саме бренд Heliocare, там є різні варіанти. У мене Mineral Tolerance Fluid, цей флюїд багатий на мінерали, тобто він підійде круто для проблемної шкіри. Також тут є трошечки саліцилової кислоти, ферулова кислота, яка буде працювати на висвітлення, вітамін Е і С, які працюють як антиоксиданти і будуть попереджати від руйнування формули утворення вільних радикалів на поверхні вашої шкіри, які будуть руйнувати клітини. І лецитин як класний зволожуючий інгредієнт. Дівчата, ви би знали, як в мене в клініці всі люблять цей SPF, в нього стільки багато фанатів, він мені не підійшов, особисто мені. Але я одна насеред мільйони людей, хто кайфує від цього засобу, тому я не могла про нього сьогодні не проговорити, тому що він достатньо недорогий, він коштує в районі 1000 гривень, дуже економічний, тому що він як водичка, водичка, прям супер комфортний. Можливо, в мене вже тут не залишилося вам, щоб нічого показати. Зараз я отак його поставлю і постараюся вам підзняти щось. Дуже гарний SPF, якщо у вас проблемна шкіра, ви шукаєте собі щось максимально легке, професійний, тому що це професійний бренд косметики, це Іспанія, ви можете його придбати в косметолога. Крутий SPF, я ним реально задоволена, лише не для мене, тому що це не моя текстура. Так, і тепер, коли стоїть питання поновлення, нам же ж треба якось поновлювати SPF, нам же ж треба якось, не знаю, щось наносити, йти вмиватися, ну ніхто не хоче йти вмиватися, наносити ось такий кремовий поверх, ну це не зовсім зручно, коли ми з тональною основою, коли ми з чимось таким. Тому у нас є SPF у формі стіка, це дуже зручно, не обов'язково їх наносити лише поверх, да, ви можете його як повноцінний SPF використовувати. Ось таких два SPF у формі стіка. У мене бренд Abib і бренд Round Lab. В Round Lab взагалі всі шикарні SPF, в них є також SPF дуже легкої текстури з березовим соком. Березовий сок – це природний антиоксидант, він буде регенерувати, заспокоювати. Взагалі вся косметика Round Lab на березовому соці. Раз ми про нього почали, давайте ми ним і закінчимо.
В чому особливість саме цього SPF? Тут ми маємо гіалуронову кислоту для зволоження, ніацинамід, як у всіх інших, працює на пори, працює, я люблю, що в них тут такі штучки, я їх залишаю для того, щоб захищати. Він коштує, я не зберегла, але в районі, напевно, 700-800 гривень. Ось такий трошечки жовтенький колір. Дуже зручне пакування, зручно наносити. Він дає вже такий глянцевий, сяючий, красивий фініш. От прям, подивіться, як шкіра з ним сяє, ось тут без нього, тут з ним. Тут ми маємо хімічні фільтри, також і пептиди. Пептиди будуть працювати на стимуляцію вашої шкіри, на колаген, на стимуляцію синтезу колагена. Круто підійде для сухої шкіри, для вікової шкіри, це прекрасний засіб, і для поновлення SPF протягом дня. Також у мене є ось такий в форматі стіка Abib, я вже ним дуже давно користуюся, такий ще я купила мамі, тоді тільки стіки почали бути актуальними, тут є теж захисна оця штучка, але вона в мене там залишилася. Тут у нас хімічні фільтри, в нього вже текстура не така масляниста, в нього вже буде більш, ось в цього буде більш матова текстура. От ви навіть зараз порівняєте два стіка, я отак наношу, наношу, наношу. І от бачите, наскільки сяюча ця рука, надіюся, вам видно, і наскільки і скільки матова ось ця. Хоча у нас тут також навіть цераміди є, які будуть працювати на зволоження. Дивіться, хочу вам показати, як ми поновлюємо SPF протягом дня. Ви просто берете і поверх макіяжу, дивіться, я спокійно наношу, і моя тональна основа абсолютно ніде не дівається. Ось так нанесла акуратно, не піднімаючи нічого. І все у нас на місці, нічого нікуди не з'їхало, все залишається там, де і було. У мене як був бронзер нанесений, так він і нанесений. На носик, звичайно, що під очки ми наносимо. І мені комфортно. Все залишається з вами. Якщо є потреба поновити SPF протягом дня, берете цей засіб, і він прекрасно дає можливість поновлювати. Тут у нас є ще додатково цераміди. Так, я не сказала, цей стік коштує 650 гривень. Тут є цераміди, центела, сік алоє і також екстракт зеленого чаю, як також антиоксидант. Викручується, комфортно, в сумочку кинули, протягом дня собі поновлюєтеся і ви постійно захищені від сонця, якщо є така потреба. Також є дуже класний стік у Rejuran, це вже, знаєте, більш дорожча косметика. Якщо вам буде цікаво про більш дорожчу, я, звичайно, що зніму вам ще окремо і про дорожчу косметику. А це було все, це були всі мої SPF, які я люблю всією душею, які я вам однозначно рекомендую, якими я користуюся на постійній основі. Напишіть, будь ласка, чи пробували щось з цього всього ви, чи користувалися ними ви, можливо, ви для себе відкрили новий засіб і захочете його спробувати. А я вам безмежно вдячна за увагу. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Будь-які питання задавайте в коментарях. Я усіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!